Шановні краяни, напередодні Дня усіх закоханих я хочу поговорити з вами про кохання. Здавна існує така християнська легенда. Бог створив світ. Він взяв горіх, розколов його на дві половини і кинув між людей. Відтоді кожен шукає свою половину. А коли знаходить половинку, вони щасливі у парі увесь вік. Коли ж трапляється половинка не свого горіха, тоді і не мріяти про щастя. Усі ми закохуємося, іноді розчаровуємося і знову кохаємо, бо світ тримається на любові. Кажуть, що кохання й талант приходять до всіх, тому що кохати – це не тільки насолоджуватись, кохати – це віддавати тепло, ласку, доброту найдорожчій людині. Коханням хворіли в усі часи, тому про нього так багато написано і сказано. Але повторень немає, тому що неповторні самі люди, долі, і кожна любов особлива, прекрасна і величава. Сьогодні, друзі, я пропоную у вашій увазі книгу Євгена Луняка «Минувщина, Минувщина України в романтичних історіях». Коли зануришся у цю книгу, то ти перед тобою послідовно проходять герої легенд, князі, гетьмани, народні ватажки, письменники, науковці, митці, революціонери, державні діячі. І кожна ця історія є неповторною. Деякі з життєписних оповідань були обширними, докладними, а інші, навпаки, короткими і уривчастими. Однак це відповідає реаліям життя. Про одних людей ми знаємо дуже багато, до подробиць, про інших дуже мало, майже нічого. Долі різних людей схрещуються, розходяться і перетинаються знову в їхньому житті або в житті їхніх нащадків. Цей процес безперервний. Герої розповідей жили на Україні, але в різні часи. Вони належали до різних суспільних станів, мали різне виховання, не схожі уподобання та смаки, по-різному прожили та закінчили своє жарка, життя. Карколомні злети і вражаючі падіння, блискуча розкіш і гнітюче зубожіння – все це буває на сторінках цієї книжки. Єдиним для всіх цих людей була сила, що за різних обставин змушувала їх до зв'язку з особами протилежної статі. Найголовнішою силою, що змушує чоловіка та жінку поєднатися, безумовно, є кохання.
Автор не ставив собі за мету охопити всі відомі романтичні історії в минулому України. За межами дослідження залишилося безліч цікавих історій, які не потрапили на сторінки цієї книжки. Проте навіть ця мізерна кількість історій чоловіка та жінки доводить лише один неспростовний факт. Князь і холоп, комуніст і націоналіст, політик і філософ перед лицем жінки є просто чоловіком. Графиня та селянка, актриса та робітниця для свого чоловіка є лише жінкою. Отож, слава жінкам, слава чоловікам! А вам, шановні краяни, щастя! Нехай завжди у вашому житті зірка кохання не проходить. Не розлучайтесь з нею ні на мить, і кожну хвилину даруйте одне одному радість, надію і любов.